Коли настане день, закінчиться війна.
14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Сьогодні вшановують мужність і героїзм захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Від початку повномасштабного вторгнення тисячі українців добровільно взяли зброю до рук, щоб відбити атаку ворога та захистити рідний дім від агресора. У цей день керівництво, співробітники та здобувачі вищої освіти на чолі з ректором ДонДУВС Сергієм Вітвіцьким поклали квіти на алеї слави Рівнянського кладовища тим героям, хто віддав своє життя за мирне майбутнє України.
Сьогодні ми вшановуємо День українського добровольця. Ми вшановуємо, безумовно, тих, хто сьогодні боронить нашу державу від російського загарбника. Але, на жаль, цей сумний привід для того, щоб ми сьогодні на Алеї Слави в місті Кропивницькому зібрались вшанувати полеглих, тих, хто віддав найдорогоцінніше те, що в нього було, це своє життя. І поклали своє життя задля того, щоб ми, поліцейські, мали можливість боронити нашу державу від внутрішнього ворога, від злочинності. Колектив високо цінує те, що робиться силами оборони, те, що робиться Збройними силами, те, що робиться, безумовно, добровольцями. Тому сьогодні ми віддаємо шану полеглим героям, і вони назавжди будуть в нашому серці. Слава Україні!
Також курсанти і курсантки відвідали поранених бійців у одному з медичних закладів міста, підтримали їх піснею та подякували їм за подвиги.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Дуже вдячний, гарно співаєш, ці дівчата ж хлопці, що ти розумієш і знаєш, ради чого ти йдеш ти воювати, ради чого ти йдеш захищати.
Як старший товариш ось їх сприймають таких, як вони є, і бачу, як їм важко пережити це все, то зрозуміло, що вони приходять звідти, ну, скалічені душі.
У переддень відзначення Дня добровольця здобувачі вищої освіти ДонДУВС прибрали територію далекосхідного кладовища Кропивницького, де поховані герої.
Знаходячись тут, я бачу дуже велику кількість прапорів загиблих героїв за незалежну Україну. Те, що ми сьогодні зробили, це мінімальне, що ми можемо зробити, щоб вшанувати їхню пам'ять. Завдяки тому, що ці герої поклали своє життя за незалежну Україну, я зараз маю змогу навчатися, жити, допомагати суспільству у встановленні нашої незалежності.
На сьогодні Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії. Взявши зброю до рук, чи то в складі Збройних сил України, чи у лавах територіальної оборони, українці проявили свою мужність і готовність боронити рідну землю, історію, культуру та традиції. Слава Україні та її захисникам!